Усім привіт-привіт! Усім добра, тепла і Божого захисту. Усім доброго вечора. Ви на каналі Захоплення Марічки. І в нас красунею вечірні процедури. Сьогодні в нас є 17 листопада. Сьогоднішнього дня я красуньку перевела на одноразову дойку. Вранці я її не дою. Я щось так рішила і постановила, щоб їй на нічку легше було лежати. І тому, і тому. Дою лише на ніч. Так, красунька? Я її подоїла. <laughs> Що? Так подобається? А ну, давай трішки почешемо, почешемо. А животик? А животик якби й опускається злегка. Ще малий термін, але все одно в якійсь мірі помітно, що наша красунька є кітною. Так, краська? Ох ти моя хорошенька. Тобі подобаються такі процедури, правда? Хм. Вечірній отакий масаж. І тут між ріжками почешемо. Адже, напевно, ніколи. <laughs> Ой, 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 стій, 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 стій. Як тепер вона потребує великої уваги від нас. Та не тільки вона, усі кізоньки, так? Так, тут злегка. <laughs> Ех ти, красунька. Не була б ти красунька, повернись. Краська. О. А шубка в нас гарнесенька. Тінь падає, дівчата і хлопці. Тінь падає, шубка гарненька, гарненька. Що там? Що там? Давай я там почешу, краська. Давай, злегка отак. Чудачка, ти чудачка, красунька. Там чешеться, ну дай я почешу, дай. А ви балуєте так своїх кізок чи ні? Так, ну стій, стій, стій. Що ти там прислухаєшся? Там нема нічого. Мій халатик висить. Так? Он, дівчата і хлопці, я сюди соломи заложила, там, де стояли козенята, щоб красуньки було тепліше.
Ну, стій. А, там ще чешеться. <laughs> Бачите, вже практично бурячок з морквочкою виїла. Хоча їй зараз багато не даю, тому що перевела на одну дойку. Я не хочу, щоб вона набирала молочко. Краська, давай я. Давай. Поки ти ще даєш торкатися до животика. Я злегка. Люблю я її. Давай чубчика розчешемо, щоб ти гарненька була. Така пісенька є, жили у бабусі два веселих гусі чи три веселих гусі. А це жила була красунька в МАРІЧКИ, так? Так. Отако, дівчата, отако. І хлопці. Почешемо трішки її, щоб вона гарненькою була. О. <laughs> Чудачка ти. Мені потрібно лизуна купити, тому що шерсті практично нема. О. Тому що, ану, сій, обережно. О. Там його практично вже нема. Ти добра. Ти добра, слухняна. Тьфу на тебе. <laughs> Ой, ти. Може, в неї така шубка класна. Така класна шубка. Що й ну. Що таке? Що таке? Та Марічка, Марічка твоя. Що? Красунік. Люблю я тебе. Хоч ти інколи вередлива, але все одно люблю. Ну все, так, дай ну я тобі трішки сіно розворушу. На ніч вкидати її не буду. Ой, ой, дівчата, вибачте, що темно. Зараз я далі відійду. О. Стій, стій. Отам є достатньо, на ніч вистачить. А завтра вранці заложу свіжого. Це я сьогодні вранці закладала. Хай перебирає. Бачите, їсть, їсть. А якщо будемо вибирати, будемо додавати свіже, ну то звичайно, що вона буде перебирати. А так, вранці перебере, а вечором ще один раз перебере. Ну, та й все. Що, що?
Що таке? Що таке? Ай ти моя красунька. Ай ти моя красунечка. Якщо взяти влітку, вона практично гола, вже настільки в неї масивне випадання шерсті, що це просто повний капець. Але потім вона відновлюється. Так, рукавички я заберу з собою. Так, красуні. Так. О, вже темніє. Так, світло тут вимкнемо. Солому їсиш, навіть так. Завтра я тобі солому вкину вівсяну, і ти будеш їсти, красунька. О, бачите? Як захоче, може висунути. Це пшенична солома. Завтра покладемо їй туди, в її ясла, і буде їсти, смакувати. Краска, все, буде темнота. Ну, це в нас вечірня порція молочка. Десь приблизно 650 мл, не більше. Це є літрова бутилка. І ось таку неповну, але повітря спустили і покладемо до морозильної камери, щоб займало менше місця. Для чого я молочко морожу? Ось таке вже, можна сказати, самі-самі вершки. Ну, я думаю, нам навесні знадобиться. А для чого? Ну, доживемо, побачимо. Я вам покажу, а ви побачите. І тоді ви все зрозумієте. І скажете, ось для чого Марічка морозила молочко. Ну, та й все. Тепер вам скажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока-пока. У нас іде дощик, так-так. Усім пока-пока.